Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Актуальні політичні і господарські питання прокоментував на прес-конференції 9 квітня Василь Петрів. Його днями указом виконуючого обов'язки президента України було звільнено із посади голови Калуської районної державної адміністрації. Василь Петрів про підсумки діяльності далі у сюжеті.
Василь Петрів заступив на посаду голови Калуської районної державної адміністрації у квітні 2011 року.
І надію, що завжди був відкритий для вас, тому що ми з вами поспілкувалися.
Минулого тижня указом виконувача обов'язків президента України його звільнили від виконання обов'язків.
Управління, так що у Василя великі
До нового призначення голови виконувачем обов'язки буде наразі перший заступник Лорант Засядьвовк. Василь Петрів наголосив, що факторами, які ускладнювали роботу його на посаді голови Калуської районної державної адміністрації, була криза фінансова й політична.
Один передав, а другий відсотки підуть скорочені структурних підрозділів. Приблизно це в 2015 році, так як планово, це буде
Проте наразі у районі зростає кількість суб'єктів малого і середнього бізнесу, яких нині нараховують 1565.
брати участь у виборах стану. Мало того, якщо ви уважно читали
Нині мале підприємництво дає третину від власних надходжень району, тоді як 3 роки тому цей показник був удвічі нижчим. За пріоритет для Калущини Василь Петрів бачить розвиток сільського господарства. І за останніх 3 роки його вдалося, за словами очільника району, вивести на якісно новий рівень.
нічого,
Розвивалося свинарство і збережене поголів'я великої рогатої худоби.
бум вже робили,
Крім того, Калущина наразі перебуває на чільних місцях в області за рівнем урожайності зернових культур, яка цього року становила 49,6 центнера із гектара.
які в той час були в опозиції до діючої влади. Багато слабких ще сторін, я вам хочу сказати, я говорив, буду поки що працювати там, а там.
Проте найбільшим досягненням Василь Петрів вважає те, що у районній державній адміністрації сформована оптимальна команда працівників, незалежно від політичної орієнтації.
Перед вступом на посаду я завжди вважав, що робота голови районної державної адміністрації – це робота, направлена на господарку. І завжди думав, що вона не буде стосуватися політики. На жаль, ця посада не дає можливості повністю відсторонити себе від політики. І, звичайно, що Я взагалі сторонник того, щоб працівники районної державної адміністрації, які займаються господаркою, були поза політичними партіями. І при вступі на державну службу вони повинні би скласти повноваження участі в будь-яких партіях, і це би було правильно, і це би давало можливість їм працювати на тій галузі, в якій вони передбачені. Були навіть приклади, коли я їздив в обласну державну адміністрацію, доказував, що людина, яку ми беремо на посаду, в незалежності від того, до якої партії вона належить, вона є професіонал і повинна бути на цьому робочому місці. Дороги праці.
Водночас слабким місцем у районі є, на думку його очільника, відсутність великого виробництва, проте уже щодо його розвитку досягнуто ряду домовленостей.
Цим треба буде події, які відбувалися за ці 3 роки, були дуже насиченими, носили багато різного характеру.
Зокрема, на фінальній стадії перебувають переговори із будівництва виробництва з переробки розсолів.
Я думаю, що це буде в безпеці мати
Крім того, суттєвими досягненнями, на думку Василя Петріва, є те, що свого часу Калущина не дала згоди на проведення експерименту із адміністративно-територіальної реформи, а нинішній проект, який чекає розгляду парламенту, базується у тому числі і на розрахунках Калуської РДА, хоча сам Василь Петрів є прихильником того, щоб у районі був єдиний очільник.
мого наступника основними, я думаю, що без роботи я не залишу. Попередній голова один другому передавав якийсь це, ділився досвідом, говорив вузькі сторони. От. А зараз, коли
Сам Василь Петрів про своє політичне майбутнє не конкретизує, натомість запевнив, що наразі подасться у будівельний бізнес, адже за освітою є інженером-будівельником, а наразі подякував усім, із ким співпрацював, перебуваючи на посаді голови Калуської РДА.
мало того, я вам хочу сказати, йде дуже напружений період. Перші
В рамках програми для лікування потерпілих на Майдані у Києві, яку зініціював міський голова Ігор Насалик, у Калуській центральній районній лікарні уже пролікували півтора десятка пацієнтів з різних куточків України і навіть іноземців. 8 квітня готувалися до виписки двоє хворих з кардіологічного та пульмонологічного відділень. І хоча їхні відділи на різних поверхах лікарні, вони ходять один до одного. З ними поспілкувалися і наші журналісти.
38-річний Павло Вдовін з Бердичева – пацієнт кардіологічного відділення, та 32-річний кіровоградець Дмитро Степаненко, пацієнт пульмонологічного відділення, розповіли, як потрапили до Калуша. Обоє були на передовій у найзапекліші дні протистоянь у лютому. Хоча ніяких візуальних ушкоджень чоловіки, на щастя, не отримали, але від чадного газу, газових атак та постійної нервової перенапруги дали збій серцево-судинна і дихальна системи. Павло Вдовін розповів, що йому на спину впала граната, але від травм врятував бронежилет. Не дуже хочуть згадувати ті події, адже стали свідками загибелі своїх товаришів. Деякі з них воювали в Афганістані, Чечні і Алжирі, а смертельна куля знайшла їх на рідній землі. Деякі помирали за кілька днів після виписки з лікарні, не витримувало серце. Про це говорять з болем і сльозами в очах. Павла Вдовіна у Бердичеві чекає дружина і дворічна донечка.
Скоординувала сюди, тому що сказали, що тут дуже добра лікарня. І це я вже сам побачив, тому що ж 3-4 дня я вже на восьмий етаж піднімався більш-менш нормально.
Тому що перші дні другий етаж, все, треба було вставати, віддихати. От. І так общее самочувствие стало набагато краще в цій лікарні. Це дуже велика дяка всім працівникам, які знаходяться в цій лікарні, медсестрам, врачам, главврачові, особливо, мабуть, меру, тому що він займався нами тут. Лікування абсолютно безкоштовне. Так, щоб мене щось турбувало, то ні, а от після Майдану то в мене вже почались деякі проблеми. Але зараз я себе чувствую як до Майдану.
Обоє були в самообороні Майдану від самого початку і планують знову туди повернутися. Російськомовний Дмитро Степаненко не служив у армії, але вступати до лав Національної гвардії не хоче.
Думаю, что это еще не конец. Поэтому как минимум до выборов надо еще стоять по-любому, там, а там уже дальше будет видно. Потому что могут быть еще, ну, как бы результаты тоже плачевные. Это не конец. Например, я недоволен вот этим там руководством, что они там сами себя поубирали, блин. Потому что вообще-то народная влада как должна была быть. Лучше быть, как говорится, свободным бойцом, как говорится, в любой момент встать на защиту народа.
Павло Вдовін висловив подяку завідувачу кардіологічним відділенням Марії Царевич, яка буквально поставила його на ноги. Вона ж у свою чергу розповіла, що цей пацієнт з щирим відкритим поглядом старанно виконував усі приписи. Завідувач пульмонологічним відділенням Любов Чечила розповіла, якщо здорова дихальна система, то майданівці якийсь час перекашляли і все, тобто організм дав адекватну відповідь. Якщо ж до того були проблеми, то потрібне серйозніше лікування.
На протязі усього періоду лікування хворий отримував протизапальну терапію, проходив курс реабілітації, який передбачав фізіотерапевтичні процедури, масаж, інгаляції, інші фізіотерапевтичні процедури у нас в умовах нашого фізіотерапевтичного відділу. Даний хворий пройшов повний курс лікування протизапальної, бронхолітичної терапії, і на даний час він виписується у задовільному стані. Ми даємо йому рекомендації для продовження реабілітаційного долікування, можливо, в умовах санаторію, легеневого профілю, а також проходження реабілітаційного лікування по місцю проживання.
Для майданівців у Калуській ЦРЛ міський голова розпорядився організувати посилене чотириразове харчування. Про стан пацієнтів та їхні потреби щодня телефоном цікавиться Гюзель Насалик, яка у більшості і організовує транспортування хворих до Калуша. До надання медичної допомоги майданівцям залучають усіх необхідних фахівців, адже лікують не лише захворювання, набуті на Майдані, а й усі інші, які виявляють. Наприклад, прооперували катаракту хворому діабетом та скривлену носову перегородку 16-річному хлопцеві. Таким чином задіяні травматологи, нейрохірурги, офтальмологи, ендокринологи, кардіологи та пульмонологи. Навіть кіровоградець Дмитро Степаненко змінив уявлення про західняків.
Очень хорошие врачи здесь, отношения вообще отличные. И люди здесь, ну, я такого не ожидал. Я вообще, ну, как бы первый раз с таким столкнулся. Хотя говорили там бендеровцы, бендеровцы.
Щороку навесні в нашій державі проводиться Всеукраїнський місячник милосердя Червоного Хреста України. Цьогоріч він проходить під гаслом «Місія доброчинності». І хоча місячник розпочався нещодавно, та в Калуську районну організацію Товариства Червоного Хреста України уже звернулося чимало благодійників і доброчинців, які в цей передвеликодній піст готові надати допомогу самотнім та інвалідам.
Калуська районна організація Товариства Червоного Хреста України обслуговує чимало громадян міста та району. В основному це самотні непрацездатні люди похилого віку, ветерани війни, праці, інваліди, діти-сироти та інші соціально вразливі верстви населення. Допомогти їм працівники Червоного Хреста стараються завжди. Завдяки постійним доброчинцям товариства вдається не тільки одягнути та нагодувати самотніх немічних, але й інколи придбати ліки хворим, тим самим не залишивши знедолених наодинці з бідою. З 1 квітня розпочався місячник милосердя Червоного Хреста України. Ця акція вже стала традиційною. Цьогоріч вона проходить під гаслом «Місія доброчинства».
Місячник приурочується кожен раз до Пасхи і до 8 травня Всесвітній день Червоного Хреста, до Дня Перемоги. Ну а цього року все сумістилося. І допомога Криму, людям, які потребують допомоги, і допомога потерпівшим. Ну і, звичайно, ми не забуваємо своїх самотніх, так як продовжується ця місія наша, і ми надалі готуємо різні продуктові набори. Звичайно, з чого почалося? З підготовки листів, ми це почали ще з березня місяця готуватися, листи звернення до наших організацій, до тих благодійників, які кожен рік залучаються до цієї роботи. Ну, в першу чергу залучаємо ще наших молодих волонтерів, це наших дітей, школяриків. І наші і міські школи, і школи району долучилися, і в нас вже багато років проходить така акція, як 5 картоплин. Тобто діти збирають картоплю, овочі, якісь закрутки і доставляють їх. Деякі школи ми даємо списки, вони самі доставляють підопічним Червоного Хреста або просто людям, які потребують цю допомогу, які стоять у нас на обліку, приносять. Деякі привозять до нас сюди картоплю, і ми розвозимо її. На протязі цих 2 місяців стараємося. Ми на той час вже завжди підготовлюємо собі списки, які необхідні, кому необхідна така допомога, і, звичайно, готуємо.
Доброчинність може бути різною: допомога коштами чи одягом і взуттям, формування пакунків з продуктами для одиноких людей чи допомога з прибирання помешкання, копання городу. Головне – проявити в чомусь милосердя.
Зараз у мене так сталося, що сьогодні ви завітали, а мені сьогодні подарували книгу таку, називається «Невтомний сіяч Божого Слова». Це про пам'ять про отця Токарика Григорія, який мав парафію Новиця і Добрівляни. І я хочу сказати, що цей священник, це ота людина, яка, можна сказати, була волонтером на протязі більше як 20 років в Червоному Хресті. Я з ним ще познайомилася ще за радянської влади, це десь був 88-89 рік, і з того часу ось оця акція «5 картоплин» зараз проходить, що діти приносять. А тоді отець Токарик організував, що в селах збирали картоплю, і ми сюди привозили її і розвозили нашим самотнім не по 5-6 кілограм, а по мішку давали, осінню збирали такі. І ось його родина, і його знайомі, люди, які пам'ятають про його доброчинство, вони видали цю книгу. Тут дуже багато таких, і кожен якби це її почитав і діяв по тим принципам, і, звичайно, по принципах, які є написано, кожен каже, я вірю в Бога, я читаю Біблію, але не кожен діє по тим принципам. Якби кожен так відгукнувся, то в нас би не було відбою від тих доброчинців. А ми, звичайно, маємо ті, є люди, які в більшості це одні й ті самі, які допомагають. Хіба ми вже такі є, і деякі самі приходять, самі привозять сюди, не ми йдемо до них, просимо, або ми привозимо, шукаємо транспорт, чим привезти, бо в нас, звичайно, свого транспорту немає. І хочу сказати, що серед тих благодійників є Марія Юрівна Шевчук, її, напевно, всі пам'ятають і знають. Тобто кожного разу на мед у нас або на Різдво, або на Пасху ми частуємо своїх самотніх, хай це буде по стаканчику 100-грамовому чи 150-грамовому, в залежності від тої кількості, яку нам дадуть, і ми можемо розділити на всіх, але ми маємо можливість це дати. Звичайно, це наш депутат Шутяк Оксана, Чернишов, Гулійчук, Кравчук, Грицюк, Симаньків. Це зараз назвали підприємці, які вже за оці, от сьогодні 8 число, за цей тиждень вони вже відгукнулися і вже вони доставили до нас продукти.
Зараз підопічних Калуської районної організації є близько 100 людей. До великодніх свят патронажні сестри товариства разом із головою організації готують їм продуктові набори вартістю кожен близько 60 гривень. Сюди входить мука, масло, маргарин, олія та інші продукти. Працівники Червоного Хреста закликають підтримати доброчинну акцію і зробити свій внесок у скарбничку добрих справ.
Минулого тижня у нашому місті було відкрито оновлену центральну бібліотеку. За цей короткий період часу царство книг відвідали чимало читачів і просто охочих побачити на власні очі нову бібліотеку. Звісно, несуть і подарунки. Та одним із найцінніших є раритетні кобзарі, які подарував міський голова Ігор Насалик. Цього тижня від мера міста працівники бібліотеки отримали ще один не менш цінний подарунок.
У свій день народження Центральна бібліотека отримала від міського голови цінний подарунок – раритетні книги, серед них і «Кобзар». Цього тижня Ігор Насалик спрезентував закладу малюнки Тараса Шевченка. Це книга-альбом видання 1911 року. В ній відтворені усі 30 малюнків Шевченка, серед них історичні картини, жанрові сцени до своїх творів. Є й такі, які рідко хто бачив. Наприклад, зображення чоловіків натурщиків. Цікаво те, що форми чоловічого тіла на даній картині відповідають сучасному ідеалу чоловічої фігури. Під час зустрічі із працівниками бібліотеки Ігор Насалик наголосив, що місто і надалі фінансово підтримуватиме даний бібліотечний заклад, адже ми повинні не те, що зберегти найцінніше джерело знань, а й щоразу його розвивати і вдосконалювати. Тому кілька разів на рік бібліотечний фонд буде наповнено не тільки художньою літературою, а й іншою, зокрема спеціалізованими підручниками для школярів. Також, за словами міського голови, в планах придбання сучасних меблів для дитячої бібліотеки, що знаходиться поруч.
5 тисяч мені принесли підписів про те, що цього робити не треба, що це є дурниці, що це є незрозуміло для громади і незрозуміло ні для кого, що і для чого ми це робимо. Я ж бачили, так особливо ніде не вступив. Я сказав, я хочу доробити все-таки ту ідею, яка в мене є. І от коли до останнього моменту всі думали, тут бар, кабак якийсь відкриває. Особливо, коли вам меблі оті почали завозити для дискусій. Все, кабак відкрили тут. Так і знали, відкрили. В крайньому разі ми зробили це. В крайньому разі нам не соромно ні перед ким. От важливо, щоб наша бібліотека стала там центром дискусій різних. Я постараюсь на її базі, от ми зробили той конференц-зал, розпочати взагалі дискусії. Дискусії в творчості, дискусії там в розвитку міста ми можемо тут. Ну, що завгодно. Бо чим більше йде дискусія, тим більше хороші ідеї народжуються. А коли вони народжуються, тоді вже сенс їх реалізувати. Тоді людина сидить і думає.
В свою чергу колектив бібліотеки вручив Ігорю Степановичу перший читацький квиток пластиковий і читацький для дружини і сина. Ну, звісно, дякували за цінні подарунки не лише для бібліотеки, а й для усіх читачів.
Дуже-дуже вдячні і міській владі, насамперед міському голові Ігорю Степановичу Насалику за те, що були вкладені величезні кошти для того, щоб громада міста могла читати, могла побачити нову книгу, яка зараз дуже дорога і дуже багато хочуть Користуватися, читати книгу якраз зараз безкоштовно, яку можливість мають вони в нашій бібліотеці. І, звичайно, не тільки за це приміщення, і взагалі за бібліотеку ми хочемо дуже подякувати також Ігорю Степановичу за величезний дарунок, який він презентував в нашій бібліотеці. Це, як було сказано, це вже він подарував нам два кобзарі і книгу Грушевського з власної сімейної колекції, а сьогодні він ще приніс нам подарунок малюнки Тараса Григоровича Шевченка.
Більш детальніше про зустріч міського голови із працівниками бібліотеки дивіться у вечірньому ефірі Калуського міського телебачення. Минулого тижня увагу калушан привернули кольорово розмальовані каналізаційні люки. Чия це ідея і чиїх рук справа – далі у сюжеті.
Кольорова ідея розмальовування каналізаційних люків не є новинкою в Україні, зате з'явилася вперше у нашому місті. Минулого тижня з ініціативи голови громадської ради Володимира Сакулича калуські каналізаційні люки набули яскравих кольорів. Мало того, вони, умовно кажучи, ожили в образі мультиплікаційних героїв відомої сучасної стрічки «Південний парк». Підтримали ідею розмальовування студенти Калуського коледжу культури та мистецтв. Хлопці та дівчата, не вагаючись, взялися до роботи. Загалом минулого тижня художники розмалювали 5 люків перед входом до місцевого парку, біля будівлі виконавчого комітету та по вулиці Степана Бандери. В планах намалювати мультиплікаційних героїв на площі Героїв.
Ми хочемо ще продовжувати розмальовувати на площі Героїв. Хочу звернутися до всіх мешканців міста, може, у вас є якісь ідеї, що можна намалювати, тому що там діти, батьки багато гуляють, людей. Звертайтеся, дзвоніть мені особисто на мій мобільний телефон 099 42 65 365.
Слід зазначити, що новинка вже набула популярності серед калушан, зокрема і у соціальних мережах, де можна побачити цікаві фотографії користувачів біля веселих героїв мультика, а точніше біля розмальованих каналізаційних люків.
Днями у Палаці культури «Мінерал» відбувся традиційний уже 12-й шаховий турнір пам'яті Героя України Олекса Гірника. У ньому взяли участь 50 учнів зі шкіл міста та району. Попередні роки змагалися лише дорослі, тому якщо буде досить охочих, наступного разу проведуть два паралельні турніри для дітей і дорослих.
На урочистому відкритті змагань виступили депутат обласної ради, голова районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Оксана Тебешевська, голова районної ради Василь Дзунза, голова проводу КУН Олег Кушлик, помічник народного депутата Ігор Очкур та голова фундації Олекси Гірника Євген Гірник.
Він був непоганим спортсменом і шахістом, і альпіністом, пластуном. Тому, крім Калуського, проводиться У рідному місті, де він народився, в Богородчанах, волейбольний турнір. Це буде наступного тижня.
Дітям показали фільм про Олексу Гірника. Далі розпочали змагання, головним суддею яких був Йосиф Лучак. Турнір тривав протягом 2 днів. Йому передували відбіркові тури у школах. Отже, місця розділилися так. Перше загальнокомандне місце виборола загальноосвітня школа номер 10, друге – загальноосвітня школа номер 5, третє – Голинська загальноосвітня школа. У особистому заліку серед хлопців переміг Михайло Шахов, кандидат у майстри спорту, якому допомагає, напевно, саме прізвище. Другий – Тарас Шеркунов, третій – Руслан Ручанчин. Серед дівчат перше місце посіла Юліана Німак, друге – Анастасія Мокрецька, третє – Олеся Пасєка. Організатори завдяки благодійним внескам різних організацій нагородили не лише переможців та призерів, а й тих, хто посіли четверте-п'яте місця. Вони були нагороджені грошовими преміями, а команда-переможець ще й комплектом банерів, присвячених життю і боротьбі Олекси Гірника. Крім того, усі учасники, судді, вчителі і тренери отримали книжки про Олексу Гірника. Наступного року очікують ще більшу кількість шахістів.
Навчальний рік у коледжах міста помалу підходить до завершення. Тож час підбивати підсумки не тільки у навчанні, але й у художній діяльності. Творчий звіт колективів художньої самодіяльності відбувся у Калуському політехнічному коледжі у вівторок, 8 квітня.
Можливо, специфіка політехнічного коледжу сприяє тому, що художня самодіяльність там розвивається доволі активно. Тож студенти закладу у своєму навчальному процесі, концентруючись зазвичай на вивченні точних і природничих дисциплін, знаходять у мистецтві відраду і відпочинок. Звіт колективів художньої самодіяльності коледжу, що відбувся у Калуші 8 квітня, представив відразу кілька жанрів, які провадять молоді люди. Найбільше вокальних номерів, а також театральні мініатюри і вже зовсім зрілі танцювальні номери від зразкового хореографічного колективу «Фієста». Звіт засвідчив також, що студентів цікавить якнайбільш різноманітна тематика. Дівчата більш сконцентровані на інтимній ліриці, поетизованій чи оспіваній темі патріотизму і любові до рідної землі. Розмаїття етнічних костюмів, предметів народної творчості, які були представлені під час звіту, стверджує, що молодь активно цікавиться і долучається до продовження національних і етнічних традицій. Юнаки ж за сферу зацікавлення обрали тему чоловічої дружби і взаємопідтримки, які, зокрема, добре демонструє гуцульська етнічна культура. До звіту студентів Калуського політехнічного коледжу доєдналися і талановиті колеги із Болехівського лісогосподарського коледжу. Високу оцінку колективи отримали від журі, до складу якого входять викладачі коледжів. Проте найбільша цінність – це хороші взаємини і контакти, яких набули студенти навчальних закладів під час спільного творчого заходу.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. У студії для вас працювала Мар'яна Таманчук. На все добре.